Мамо, а ти можеш вгадати гелі за смаком?
А, не знаю.
Ну що, давай спробуємо.
Так.
Тут п'ять гелів, я так розумію, так?
Так.
Ну що, почнемо з першого. Такий кисленький смак — це гель Сівера або з крапивою.
Так.
А це гель для тих, у кого є проблеми з серцево-судинною системою, для тих, у кого є проблеми з тиском. А, тромбози, інфаркти, інсульти вам не загрожують, якщо ви будете пити цей гель. Так, наступне. Ну, це імбир.
Да.
Імбир це імун плюс, це гель, який створений для імунітету. А тут є цинк, і він дуже класний для допомоги вашому імунітету боротися з різними вірусами і бактеріями, особливо зараз в сезон застуд. Ну, це персик. Персик — це твій улюблений гель.
Так, так.
Це гель, який е, працює саме з шлунково-кишковим трактом, з усім, е, що пов'язано з травленням. З травленням. Це закрепи, це якісь діареї, це якісь проблеми е, з підшлунковою, проблеми з вашим, е, з вашим е, кишечником і так далі. Е, це всі проблеми вирішує персик. Він також підходить для людей, у кого є цукровий діабет, тому що тут нема цукру. Наступний. Це мед.
Так.
Мед, гель-мед, він дуже е, класно працює з легеневою системою. Тобто все, що у вас знаходиться над талією, це ваше, це ваш гель. Якщо у вас є бронхіти, трахеїти, різні проблеми з ларингітами, рініти і так далі, це ваш гель. Він просто необхідний, особливо для тих, у кого постійні бронхіти, у кого бронхіальна астма, я теж дуже рекомендую. А також для тих, у кого є проблеми з щитовидною залозою, це теж ваш гель. Так, наступний. Ну, це гель асаї, він такий ягідний.
Так.
А, дивіться, гель асаї – це літній гель, але я його рекомендую для людей, у кого є проблеми з а, пігментацією, у кого є проблеми з вітиліго і так далі. Тобто, якщо у вас є віснушки, то це ваш гель. Він захищає ваш організм від ультрафіолету зсередини. І це дуже класний антиоксидантний такий м, гель, який омолоджує ваш організм. Тому я, я його рекомендую практично всім, на, особливо на літній сезон. А тут ще немає одного геля.
Так.
Це гель фрідом. У нас, у нас гель фрідом.
Мама, так серйозно.
А це для опорно-рухового апарату. Це гель, який призначений для хребтів, для хрящів, для всього, що а, створює рух. І це а, гель, який містить собі хондроїтини, який а, дуже рекомендую при будь-яких хворобах опорно-рухового апарату. Ну все, начебто всі гелі. А тепер а, для того, щоб обрати саме ваш гель, пишіть, я проконсультую.